Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? дев'яте травня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка відбулася дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Урочисте відкриття одного з найвідоміших пам'ятників в Україні – меморіального комплексу Український державний музей історії війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років у Києві. На церемонію приїхав генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес Леонід Брежнєв. Це була велика подія всесоюзного масштабу. Пряма трансляція по телебаченню, ветерани з усього Радянського Союзу, почесна варта, оркестри. Комплекс розташований на дніпровських схилах і охоплює понад десять гектарів. Головна домінанта – монументальна стодвохметрова фігура «Батьківщина-Мати», що з мечем та щитом здіймається над містом. Щит тоді ще прикрашав герб Ес Ер Ес Ер, але зараз на ньому герб України. В музейній частині відкрили шістнадцять залів, в яких зібрали тисячі експонатів, особисті речі солдатів, техніку, бойові знамена, документи, фото. Одразу після відкриття сюди масово поїхали екскурсії з усіх куточків У Ер Ес Ер. Комплекс швидко став не лише місцем пам'яті, а й одним з символів Києва. А як ви ставитесь до радянських пам'ятників у сучасній Україні? Чи варто їх зберігати, змінювати чи демонтувати? Поділіться своєю думкою в коментарях. Сьогодні ми пригадаємо один з найнеймовірніших епізодів морської розвідки Другої світової. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року британському флоту вдалося захопити німецький підводний човен Ю сто десять. Але найцінніше було не саме судно, а його вміст – машина «Enigma» та секретні шифрувальні книги. Ю сто десять діяв у Північній Атлантиці, атакуючи союзні конвої. Коли британські есмінці Ейч Ем Ес Бульдог та Ейч Ем Ес Бродвей влучно атакували субмарину глибинними бомбами, німці вирішили, що човен от-от потоне, і покинули його. Але човен залишився на плаву ще деякий час. Цього вистачило, щоб британці змогли висадитися на нього. Команда встигла захопити не лише саму машину «Enigma», а й таблиці кодів та книги шифрів. Весь цей скарб передали криптографам до Бле'тчлі-Парку, де над його розшифровкою вже працював легендарний Алан Тюрінг. Отримані дані дозволили союзникам читати таємні повідомлення Крігсмаріне і передбачати пересування ворожих субмарин. Успіх операції довгий час зберігався в секреті, щоб німці не здогадалися, що їхні коди більше не є безпечними. А як ви вважаєте, якби не вдалося захопити «Енігму», якою була б доля Атлантичної кампанії? Напишіть у коментарях, а також підтримайте наш канал підпискою та вподобайкою.